В коледжі навчалась на адміністратора по готельній справі. Близька подруга, вона загинула на війні. Скоріш за все, більше помста. Прийшла в військкомат, сказала, буду служити. Він сказав, ну, добре. Спочатку мене направили в розвідку, я працювала перше з мавіками, а потім перевелась сюди. Тут більш цікавіше і видно результат. Ну, це не був мій політ, я тримаю просто ретранслятор, направляю, щоб зв'язок був хороший. Хлопці летіли і спалили красивий танк. Дуже гарно. Це був, були штурми підряд, пару штурмів. Хлопці спалювали багато техніки, це було просто круто. Я не відчуваю жалості до цього, що ми вбиваємо. Я не вважаю цих істот за людей. Ну, це не люди, їх не можна вважати людьми. Вони прийшли, вбивають, роблять всякі брудні речі, це неприпустимо, я вважаю. Це, це ж теж моя країна, батьківщина, треба вставати і щось робити. Ну, хто це буде робити, якщо не ми? Я не можу переконувати людей. Люди мають самі усвідомлювати, що це треба робити. Ну, не можна людям, вважаю, що не можна нав'язувати свою думку. Людина сама має усвідомлювати, що це її країна, вона має встати і прийти, що це захищати там своїх близьких, рідних. В цивільному житті е, ти не можеш жити нормально, бо ти ховаєшся весь час від Т Ц К і е, нікуди не можеш вийти і взагалі нічого робити. Я знаю, що хлопці бояться, бо вони вважають, що якщо це війна, то ти можеш йти тільки в штурмовики і більше нічого не робити. Ну, це ж видно, що тут хлопці-пілоти і вони працюють. Ясно, що всім страшно. Ну, я змогла, і ти зможеш.